Київське життя. Ми працюємо у прямому ефірі. Дякую тобі. І так, друзі, Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, член економічного дискусійного клубу. Пане Ігоре, вечір добрий.
Вітаю вас.
Марк Войджер, колишній спецрадник генерала-командувачого армією США в Європі Бена Ходжеса, президент та співзасновник Київського інституту національної та глобальної безпеки. Пане Марко, рада вас вітати.
Вітаю.
тридцять чотири роки тому Верховна Рада проголосувала за без'ядерний статус. І це питання, і ця тема, власне, лежить в основі нашої програми. Запитуємо ми сьогодні у нашої глядацької аудиторії. Всі, хто нас дивиться, будь ласка, активніше голосуйте, залишайте свої позиції, також пишіть, звідки ви нас дивитесь, нам важливо почути кожного із вас. Чи має Україна в майбутньому володіти ядерною зброєю? Бачимо варіанти. Так, це гарантія безпеки. Перший – ні, це нічого не дасть. Краще зміцнювати Збройні сили України. Вступу в НАТО достатньо. Пане Ігоре,
Так.
потрібно.
Потрібно.
Це ваше бажання, а реалістичний погляд?
Абсолютно це реалістично. В Україні величезні компетенції в цьому напрямку. А Україна була сама розробником і двигунів до ядерних ракет. Південмаш ніхто не відміняв, спеціалісти хай вони стали трошки старші.
Чому ми тоді цього не робимо зараз?
А чому ми робимо це зараз? Тому що ми з вами в е, стані війни вже четвертий рік, це одне. А з іншої сторони, ми були обтяжені певними зобов'язаннями, які на нас наклали. Тому взагалі, насправді, я вважаю, що все те, що було пов'язано з а, певним меморандумом, який не відбувся, будемо казати, а фактично будемо говорити, що це була спецоперація проти України, а, і Україна в тому відношенні програла достатньо сильно, коли передала повністю все своє ядерне озброєння іншим людям або просто знищила.
Тобто Україна просто використала.
Україну використали в глобальних інтересах.
Пане Марко, а чи можемо ми сьогодні юридично вимагати компенсації від країн-підписантів? Сполучені Штати Америки, Велика Британія?
Так, було б справедливо, але, на жаль, я думаю, що Сполучені Штати і Великобританія, ну, не дасть такої, такі компенсації. Кажуть, що загалом це був меморандум, це не був договір. Ну, знаєте, є юридичні.
Мається на увазі, що зобов'язання немає ніякого. Угу.
Так, ну, всі думали, що, був, що є зобов'язання, що будуть, але, на жаль, я також погоджуюсь, що гарантія безпеки одна, яка існує у світі на станом зараз, це, ну, ядерна зброя.
Це можливо?
Це можливо у технологічному плані, напевно, я впевнений, що да, ви можете.
А в політичному плані
Ну, інше питання, якщо в політичному плані будуть великі проблеми.
хто буде зупиняти цей процес?
Ну, навіть, я думаю, що деякі західні країни будуть задумуватися, якщо так можна. Ну, Польща, наприклад, давно хоче і требує ядерну зброю з боку Америці. Але є, є такі механізми. У, у НАТО, у межах НАТО, наприклад, є країни, які не ядерні, але отримають, не не володіють, але отримають ядерну зброю в, в, меж, у, так, у рамках договіри з Сполучених Штатів, Бельгія та інші, Італія можуть користуватися, тобто мають літаки, які здатні носити ядерну зброю. Тому є інші варіанти, крім просто розробити, ну, ядерку і тримати під, під загрозу певну країну, певну країну-агресор.
Угу. Президент почули так, Зеленський ще раніше говорив про те, що ядерна зброя – це може стати як альтернатива, коли ми говоримо про вступ України до НАТО.
Так.
Давайте почуємо цю заяву і в контексті обговоримо. Будь ласка.
What will be defending us against this evil for this whole time on this whole path?
Що захищатиме нас від цього зла весь час на цьому шляху? Який пакет підтримки? Які ракети? Чи дадуть нам ядерну зброю?
Which support which missiles will they be given nuclear weapons?
Тоді нехай вони дадуть нам ядерну зброю. Чи дадуть нам ракети в такій кількості, щоб ми могли зупинити Росію? Я не впевнений у цьому, але гадаю, що це допомогло б.
Then let them give us nuclear weapons.
Інакше які ракети зможуть зупинити ядерні ракети Росії?
Will they give us the missiles in the quantities that we can Russia?
Це риторичне питання. Тому вчинімо так. Поверніть нам ядерну зброю, дайте нам ракетні комплекси, партнери допоможуть нам фінансувати мільйонну армію.
And I'm not sure of that, but I think it would help.
Перемістіть свій контингент у ті регіони нашої країни, де ми хочемо стабільності, щоб у людей був спокій.
Otherwise, what missiles can stop Russia's nuclear missiles? That is a rhetoric question.
Звучить як крик душі. Пане Ігоре, чи може ядерна карта стати нашим аргументом у переговорах із НАТО?
Ну, абсолютно. Ну, але знову ж таки, давайте будемо щиро казати, що а, наш президент був в американського президента, вони багато спілкувалися. Однією з позицій було надання нам певних американських ракет. Так, старих сімдесятих, вісімдесятих років, але ці ракети можуть носити що? А, ядерні боєголовки.
Томагавки. Угу.
Томагавки, так. <clears throat> Тобто, фактично, це тактична ядерна зброя, яка була, могла б теоретично потрапити на територію України. На сьогоднішній день ми бачили з вами і наші проекти «Фламінго», «Довгий Нептун» і так далі. Тому фактично ми вже самі йдемо на шляху до того, що ми розробляємо певні носії, які можуть нести тактичне, тактичну ядерну зброю.
Угу.
Тобто це той шлях, яким ми абсолютно правильно йдемо. Тому в даному випадку я ще раз кажу, що в Україні є компетенції по ядерним зброям. Ядерним зброям. Давайте будемо щиро казати, Україна була одною, ну, з найбільших країн, в якої була величезна, величезна кількість, да, ядерної зброї.
Третє місце займала, так.
А в нас були величезні нові стратегічні бомбардувальники, такі самі, тільки старі, літають зараз, бомблять Україну, а нові ми в присутності американських спеціалістів різали на металобрухт, різали українську ракету «Сатана» і так далі, і так далі. Тому фактично в Україні величезні є компетенції і є ті люди, є ті технології, нехай вони застарілі, але їх можна просто зробити певний апгрейд, Використовувати певні технології, які вже за цей час напрацьовані, і повернути Україні ядерну зброю. Єдине, що на сьогоднішній день це технічно важко. Ми розуміємо, що це з економічної точки зору це теж можливо зробити.
А з економічної точки зору?
Єдине, що для цього просто потрібні кошти.
А є загалом якісь прорахунки? Скільки це може коштувати?
Прорахунки, не знаю, можливо, вони є, але я думаю, що вони надсекретні. От що.
Угу. Угу. Зафіксували. Пане Марко, вісімдесят вісім відсотків арсеналу належить Сполученим Штатам Америки та Росії станом на сьогодні. І коли ми говоримо про розвиток ядерної індустрії в Україні, наскільки це зараз може повпливати на хід бойових дій, якщо в Україні буде, ну, бодай якась маленька кількість ядерної зброї? Коли ми говоримо про тактичне ядерне озброєння, і коли ми говоримо про величезний ядерний потенціал стратегічного, тактичного ядерного озброєння України-агресора, чи в будь-якому випадку це стримуючий фактор? Ви розумієте наслідки, так? Ну, тобто ці сили, вони абсолютно між собою не співмірні.
Я дуже добре розумію цю ситуацію. Я навіть у Гарварді вчився у головного, роз, як кажемо, роззброїтеля, ядерного роззброїтеля України, професора Аштон Картера, який був заступником міністра оборони під час, коли вас роззброювали.
Угу. Угу.
Я з ним багато сварився туди, поки він мене показав ворота і казав, не казав, закрой, ну, ворота і не повертайся. Тому і ну, двадцять п'ять років тому так, в мене був особистий такий маленький конфлікт, тоді академічний, а зараз, на жаль, ці події, ці помилки, які Америка, на жаль, зробила, і партнери, тобто думаючи, що Росія, Росію може стримувати тільки якийсь там який меморандумом, ну, це була велика помилка, тому і ядерна зброя завжди стримує, ядерна зброя реально може стримувати і великі сили.
Вийде розбійник.
Ну, якщо ніхто не нападає на, на, на Північну Корею, то ну, факт, що вони мають ядерну зброю, і навіть, на жаль, великі сили, навіть Сполучені Штати, ну, задумуємося, якщо там буде якась агресія, а як, як, якщо у вас буде вже знову ядерна зброя, тут я не кажу про стратегічні, бо ну, куди ви будете бити ну, стратегічні ракети, ну, Камчатку, ну, вам потрібна тактична або середньої дальності, щоб, щоб бути небезпечно, щоб Кремль почувався небезпечно навіть у межах, там, скажімо, на, на, на межах Урала, ну там, такі європейської частини Росії. Так що так, і у теоретичному, практичному плані історія і практика показує, що ядерна зброя завжди стримує агресорів.
Трамп повідомив, що під час нещодавньої розмови з Путіним вони порушували питання ядерної зброї. Зокрема, Трамп каже, що йшлося про деескалацію, і він вважає, що зараз такий підхід доречний. Давайте почуємо детальніше.
Mentioned to me about
Путін під час дзвінка нагадав мені про ядерну тему, де ми здійснюємо деескалацію.
de-escalation, and I'm fine with that. I think it's good. I think it's a very appropriate thing.
Я не проти цього. Я думаю, що це добре.
We have the most nuclear weapons. Russia China is third by a long way, but they'll even within four or five years.
Я думаю, що це дуже доречно. У Сполучених Штатів Америки найбільше ядерної зброї. Друга – Росія.
Uh, too many.
Китай насправді третій з великим відривом, але вони зрівняються протягом чотирьох-п'яти років.
And we are talking about de-escalation. That's already being talked about.
Це забагато.
And I think we'll add, we'll probably add China in.
І ми говоримо про деескалацію.
Ігоре, а чи можливий такий розвиток подій, що Україна, не будучи членом НАТО, але на нашій території Сполучені Штати Америки, Трамп говорить, що у них найбільше ядерної зброї, розмістять свої боєголовки?
Угу.
Чи це, знаєте, щось із зони фантастики, і це абсолютно не в межах реальності?
А. Ні, ну, Інна, я насправді взагалі кажу, моя точка зору, яку я продукую в засобах масової інформації, про те, що, а, по-перше, Україні насправді не потрібно намагатися потрапити в НАТО. НАТО потрібно будувати навколо України. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що саме Україна є тим безпековим щитом, який захищає повністю Європу. І якби, наприклад, Путін пішов а, війною не на Україну, а, наприклад, прибалтійські країни пішов би тим шляхом, то, скоріше за все, на сьогоднішній день були б абсолютно а, інакші, ну, інакша ситуація просто була. Тому, а, насправді, навіть не будучи членом НАТО, ми можемо спокійно мати зброю. Знову ж таки, давайте будемо згадувати з вами про те, що абсолютно погоджуюсь з колегою, що не потрібно нам міжконтинентальні балістичні ракети, нам потрібна зброя середньої дальності. На сьогоднішній день вже літаючі об'єкти українського виробництва досягають Уралу і потрапляють в нафтопереробні заводи. Ми ж це бачимо з вами по тим відео, які розміщуються.
Угу.
Тому на сьогоднішній день наша наука, військова наука, вона розвивається дуже швидко. І як я завжди кажу у всіх своїх матеріалах, у всіх своїх статтях про те, що саме оборонно-промисловий комплекс буде основою розвитку нашої економіки. Це перше. Знову ж таки, спілкуючись, Трамп згадував про Китай. Спілкуючись з китайськими спеціалістами, вони кажуть, що на сьогоднішній день наша освіта, технічна освіта, вона дуже актуальна. І вони чомусь навчають своїх спеціалістів, своїх дітей в Київській політехніці, у Львівській політехніці, вивчають повністю все. Тому насправді об'єднання на сьогоднішній день Міністерства освіти, Міністерства оборони, Міністерства економіки може дійсно створити той кластер, який допоможе в розвитку і української економіки, і української науки, і розвиток взагалі нас як країни.
Так, почула, пане Марко, ви як вважаєте, наскільки це реалістично, що Сполучені Штати Америки підуть на такий крок?
Ну, якщо Україна не членом НАТО, то ніколи не підуть на це, на цей крик. Бо я на початку казав, у межах НАТО є добре розроблений такий механізм, де країни, які не являючись ядерні, ядерним країнам, наприклад, Голландія, Бельгія, Німеччина, Італія, Туреччина, утримують, ну це традиційно вже багато багато років, літаки і так звані гравітаційні бомби. Ну, це не, не ракети, але це бомби, які ну, просто ядерні і можуть також стримувати потенційного агресора. Ну, це під час ще холодної війни, тому і не бачу таке в історичному плані реалістична перспектив, реалістично можливо, що Україна не членом НАТО і отримує західну або, ну, конкретно американську ядерну зброю. Якщо ви окремо розробите її, це вже інше питання, ну, як ми говорили.
Угу. Зафіксувала.
Ну, давайте будемо казати ще одне маленьке, що є прецеденти про те, що навіть є артилерійські снаряди з певною начинкою. Бо насправді в російської сторони вони є. Вони можуть бути і в української сторони. От і все. Це снаряд.
Але це не американське, має тут питання є та-та-та.
Але це, да, це українське виробництво.
Так, і як каже президент Зеленський, що все, що летить на територію Російської Федерації, то це лише летить виключно українська зброя американського зразка або ж європейського ми використовуємо лише коли ми намагаємося забирати свої території, тобто по наших територіях, на яких зараз знаходиться окупант. Рухаємося далі в міжнародну площину, перейдемо саме в плані дипломатії, в плані останніх розмов щодо зустрічі Трампа Путіним у Будапешті. Зустріч скасували. Трамп каже, що розчарований російським президентом і каже, що не хоче чергових безрезультативних перемовин. Ця тема точилася протягом усього тижня, тож давайте підіб'ємо підсумки, що із цього всього вийшло. Почуємо Трампа.
We canceled the meeting with President Putin.
Я скасував зустріч із Путіним.
It didn't feel right to me
Мені здалося, що ми не досягнемо того, чого повинні досягти, тому я це зробив.
place we have to get, so I canceled it. But we'll do it in the but that's with the uh, many of the locations that I told you.
Кожного разу в нас відбувається хороша розмова, але вона ні до чого не призводить.
Then it's back.
Пане Ігоре, після того, коли скасували зустріч із Путіним, Трамп ввів санкції, які стосуються Російської Федерації, найбільших гігантів російських компаній «Роснефть» і «Лукойл». Давайте, до речі, почуємо заяву і в комплексі все обговоримо, бо воно потребує ширшого пояснення. Будь ласка.
Зараз саме час припинити вбивства і негайно оголосити перемир'я. З огляду на відмову президента Путіна покласти край цій безглуздій війні, Міністерство фінансів вводить санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії, які фінансують військову машину Кремля. Міністерство фінансів готове вжити додаткових заходів, якщо це буде необхідно для підтримки зусиль президента Трампа щодо припинення ще однієї війни. Ми закликаємо наших союзників приєднатися до нас і дотримуватися цих санкцій. Скотт Бессент, міністр фінансів США.
Пане Ігоре, наскільки ці санкції можуть стати дієвими по відношенню до Російської Федерації, наскільки вони, з вашого огляду, підштовхують Росію сісти за стіл переговорів? І це такий крок рішучий зі сторони Сполучених Штатів Америки, які будуть мати гарний результат?
А, Діна, а на це питання відповів російський диктатор Путін. Він сказав, що ці санкції фактично ніяким чином не вплинуть на Російську Федерацію.
А Трамп йому сказав, що подивимося через півроку.
А Трамп йому сказав, да, через півроку подивимося. Ну, але бачите, в пана Дональда думки міняються достатньо часто. Він ввечері каже одне, зранку вже зовсім інше, там через півгодини знову думка якось змінилась. Тобто він така людина, скажімо, емоційна, і думки в нього йдуть певним таким потоком. Тому насправді я все ж таки вірю не в думки, не в те, що він там собі передбачає, а в реальні дії. Безумовно, що ці санкції якимсь чином вплинуть. Але, як я завжди кажу про наших європейських партнерів, там сімнадцятий, вісімнадцятий, зараз на кінець дев'ятнадцятий пакет санкцій. І що?
До речі, також проголосували майже одночасно.
І що? І що? Яким чином вони впливають на, скажімо, на розвал російської економіки?
Відмова від російського газу.
Діна, насправді не дев'ятнадцятий пакет впливає, а двадцятий пакет впливає. Знаєте який? Від Служби безпеки України, від Головного управління розвідки. Оцей пакет санкцій, який йде безпосередньо по газовим вузлам, по нафтопереробним заводам, оцей пакет санкцій дійсно впливає. А все, що наші західні партнери, яких ми дуже поважаємо і дякуємо за допомогу, вони дуже люблять говорити, вони дуже люблять виступати на трибунах, вони дуже люблять бути перед телебаченням, перед журналістами, задавати один одному питання. А насправді ми живемо трошки в інших реаліях. Вони використовують ситуацію з війною Росії і України в певних глобальних інтересах. І вони роблять те, що їм цікаво. Нам жити, нам кожного дня, кожної ночі слухати тривоги і бачити шахеди над нашими містами.
Пане Марку, будь ласка.
Ну, Дина, ви, напевно, пам'ятаєте, ми ще з влітку двадцять четвертого до, довго до повертання Трампа до Білого дому говорили з вами так доволі часто. Я постійно казав, трампостійкий план треба розробити. Чому? Ну, ось мій колега казав, ну, Трампові думки міняються кожний, кожний ранок, кожний вечір. Тобто це, що зараз маємо санкції, ну, запровадили, чудово. Може бути, це такий переломний момент, де дійсно ну, адміністрація вже буде рухатися у правильному напрямку. Але я не, не виключаю такі, таку ситуацію, що прилетить товариш Дмитрієв і пообіцяє, да, вже
Він вже прилетів, так?
Так.
прилетів, пообіцяє щось, і Трамп скаже, ну, може там, призупинити або скасувати трохи. Ну, просто так гіпотетично, просто він не передбачена людина, він дійсно, він дійсно хоче кінець війни, щоб торгувати з Росією загалом. Це, це моя, на мою думку, Трамп дійсно хоче, щоб тут був мир, а не, не від любові до України і до українців, а просто щоб торгувати нормально з
Так, це
Він не то
Росією.
реалії.
просто хоче заробляти.
Ось.
Ми розуміємо. Ось, до речі, пане Ігоре, ви кажете, що для російської економіки це не буде мати таких прямо певних суттєвих результатів, але чому ж тоді Дмитрієв так швиденько полетів до Сполучених Штатів Америки?
Да він Діна, да він тому полетів, що...
Буквально зразу почули і відправили першим рейсом його.
Ні, ні, він полетів виключно із-за того, що відмінили зустріч.
Перепрошую, там міністр їхніх якихось там іноземних справ коняка Лавров не зміг нічого зробити. Відповідно, послали більш молодого, більш моторного пана Дмитрієва, який гарно розмовляє англійською мовою, гарно вміє розумітися з ними всіми.
Угу.
Тому насправді в даному випадку так, звичайно, що вони якийсь зміст будуть мати, ці санкції. Якісь будуть. Знову ж таки, давайте згадаємо пана Міллера, який каже про те, що шість трильйонів рублів – це величезна дірка, тільки за минулий рік в «Газпрома» такі великі дорогі, борги величезні, а це загальне наше достояння, як вони кажуть, і потрібно це рятувати. Ну, він просто забув сказати, що у нього зарплата тридцять мільйонів доларів на рік. Ну, відповідно, його потрібно більше рятувати. Ну, п'ять мільйонів рублів в день заробітна плата пана Міллера. А тому, ну, уявляєте, да? Тому насправді так це буде мати якийсь вплив. Ну, але що з того? Це ніяким чином не, від... не відіб'ється на Путіну, на його оточенні, на Міллеру, на всіх інших. Це відіб'ється на звичайних громадянах. Ну, але, як кажуть росіяни, багато не жили, нічого і починати. Все, будуть просто біднішими.
Рухаємося далі. Почуємо заяву президента Зеленського, що раніше і ем, така рішуча дія зі сторони Дональда Трампа видавалася нам неможливою, але це сталося. І у нас є великі сподівання із приводу передачі Україні томагавків. Давайте почуємо.
It's a very sensitive decision.
Це дуже делікатне рішення, але це як і санкції раніше. Це було неймовірно, але тепер ми бачимо рішення щодо цих енергетичних санкцій, які дуже важливі. І тому я думаю, що з довгостроковою перспективою ми матимемо таке ж рішення в майбутньому, але це залежить від американської сторони, саме з їхнього боку.
Пане Марко, чи можна сподіватися, що наступним кроком стане дозвіл на поставки томагавків?
Дуже сподіваюсь, але не маю велику надію все ще.
Чому?
Ну, для Трампа, бачите, скільки часу тільки, щоб запровадити такі санкції, ну, це ну, не військовий такий е, крок, а додати томагавки, ну, тут вже залежить, якщо, не дай Бог, буде знову такі, якісь там звірячі варварські вдари, то вже там, як...
Вони продовжуються, перепрошую, по Одесі вже б'ють кабами.
Я знаю, я знаю.
Вони не, зуп...
Я знаю, а я...
не призупиняються, у нас пів Києва без світла сидить.
Я знаю, я тут також, на жаль, у Трампа, ну, розуміння не таке, ну, як колега казав, і у багатьох, і там є така десенситизація, ну, типу,
Угу.